Всім доброго вечора. <clears throat> Вибачте, що пізно знімаю відео. Темно. Ну, може, і не сильно темно, лампи повключала. Хочу вам показати результати укорінювання митловидної гортензії почками. Ось дивіться, Ваніла Фрайс. Ваніла Фрайс двадцять другого дванадцятого, двадцять другого дванадцятого Ваніла Фрайс, Diamond Rouge двадцять другого дванадцятого. У мене стояли в воді, укорінювалися гілки митловидної гортензії для того, щоб брати почки і укорінювати почками. Ось дивіться, вона вже пустила, бачите, яку почку. Трошки були навіть більші, бачите, ось я їх і більші укорінювала. Але дивіться, воно не вкорінюється, воно просто перегниває. Воно просто перегниває. Чого? Того, що. Я не знаю, як там укорінюють у нас, але цей метод, він не годиться взагалі. Чому? Тому що коли ми відрізаємо так бруньку оцю, відрізаємо від основного ствола, в неї прекращається доступ до питання, тому що брунька, вона за счет цього ствола, вона е, питається цим стволом. Тут дуже багато поживних речовин, і вона за счет цього вона питається цим стволом, якщо навіть ця гілка стоїть, ось, бачите, в воді. Вона вже практично пустила калюс, і нижня брунька, вона вже готова вегетувати, тому що тут ідуть уже корінці, і почка вже напухла, і вона вже готова до вегетації. Якщо ми цю бруньку відрізаємо від основного ствола, питатися в неї нема чим, нема чим в неї питатися, ми її ставимо в землю, без різниці, яка це земля. У мене класман, хороша земля, торф. Без різниці, яка це, <clears throat> який цей торф, чи він мокрий, чи він сухий. Взагалі ролі немає в тому, який тут, яка тут земля. Вона просто відрізається від основного ствола, і так як у неї ще нема корінців, а листки у неї є, листки оці, і взагалі ще зима, навіть якщо це буде і весна, то оця брунька, оця брунька, вона просто, бачите, перегниває за те, що в неї немає що питатися. Корінців у неї нема, а з землі вона ще не може питатися, бо в неї Треба їй обслуговувати оцю листову пластину, а її нема чим, тому що нема корінців. Листову пластину може обслуговувати або корінці, або основний ствол гілки. Ну, так як у неї немає його, то метод укорінювання бруньками, він взагалі нульовий. Він, <clears throat> це просто, як то кажуть, нема чого робити. Цей метод я спеціально попробувала, <clears throat> але я даю йому два бали, тому що він взагалі не годиться. Це не укорінення митловидної гортензії, це просто така, знаєте, якась цікава гра. Я думаю, що професіонали, в яких питомники і розплідники, які займаються розведенням митловидної гортензії, вони так не граються. Вони беруть гілку, відрізають. Зараз вам покажу, просто мені незручно. <clears throat> Все, дивіться, Pinky Promise. У мене гілка Pinky Promise. Вони отак ось обрізають бруньку. Зараз. Так ось, зараз. Відрізають від ствола бруньку, дві бруньки. Тут должно, должно бути або дві, або три, тому що на стволі може є у митловидної гортензії три бруньки, є дві. В даний момент Pinky Promise в неї всього дві бруньки. Бачите, вже пустив каліус. І от отакий уже живець, його можна укорінювати в торфі. Що я буду зараз робити? Я зараз буду брати оці всі гілки, які в мене стояли в воді. Бачите, вони ось вже пускають каліус, в них вже набухають бруньки, це теж ваніла. Я її просто буду укорінювати, обрізати на одну пару почок і просто ставити їх в торф і укорінювати. Все, дивіться, то, що я і роблю. Все, у мене вони в кожній стаканчику окремий сорт, там по дві, по три, можна по чотири, а потім можна буде їх розсаджувати. Бачите, тут уже ось вони вже вегетуються, я просто до цієї плошки під, як то кажуть, підсаджую ці стаканчики. Так що це моя точка зору.
Що метод укорінювання бруньками митловидної гортензії у мене не вдався він взагалі. Я вважаю, що із п'ятибальної системи це два. От, тому що в мене, оце я пробувала їх, вони вже в мене попускали бруньки. Я попробувала їх вже, значить, <clears throat> просто двадцять другого числа, в мене така була велика, як кажуть, посадка цих живців. І оце вже практично вони вже всі повмирали. Вони просто перегнивають із-за того, що їм нема чим питатися, в них немає основного ствола, з якого вони беруть поживні речовини. Так що <clears throat> всім дякую за те, що дивитеся мене, підписуйтесь на мій YouTube канал. У нас буде тільки правда і одна правда про гортензію. Дякую.